День, з вами Дмитро з компанії ecdoc. У нас черговий випуск е, розпаковки документів. Сьогодні, правда, я їх вже розпаковував. А, і сьогодні друге березня двадцять четвертого року. І в нас два документи пов'язані з екологічними нормами в Євросоюзі. В попередніх відео я вже казав, що в Європі е, вступила більш е, жорстка фаза цього регулювання. Але сьогодні я б хотів е, звернути увагу на цей е, проект. Ми його робили трохи по-іншому. А в цей раз ми використовували вже не стандартний е, тест-репорт, а саме хімічний глибокий глибинний аналіз. І тепер е, в нас є можливість робити не, те, не тільки е, метали, а також неметалічні якісь вироби, наприклад, е, деревне вугілля, пластики і так далі. Тобто ми можемо робити більш глибокі тести саме в Україні. Саме це дасть е, можливість дуже сильно зекономити, того що в Європі такі тести коштують приблизно в раз шість-сім дорожче, ніж в Україні. А, а також зверніть увагу на те, що реальна м, ці нові директиви, які вступили в силу лише у вересні двадцять третього року, вже дуже активно а, с-, використовуються в Є С. Їх вимагають а, в більшості не тільки країн, а ще й саме контрагенти їх вимагають, і без них неможливо практично вести діяльність. А, всього найкращого, до побачення.